Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Сучасна школа – великий складний механізм, належна робота якого забезпечується великою кількістю служб і участю в них педагогічних працівників. У повсякденному житті кожен із нас по-різному несе міру відповідальності перед суспільством за те, яку освіту дає школа. Але серед цих буднів настає день підбиття підсумків багатогранної діяльності всього педагогічного колективу, батьків і громадськості, день огляду наших сил, день роздумів, заслуженої радості, день нового імпульсу для досягнення ще більших результатів. За великим рахунком, такий захід – це свято, свято педагогічної праці, свято нашої спільної праці. А чим більше буде свят у вчителів і батьків, тим більше їх буде у дітей. Минулий навчальний рік вніс у наше життя багато нового. Педагогічний колектив розпочав роботу над проблемою формування соціально компетентної особистості в освітньому просторі закладу. Аналізуючи роботу педагогічного колективу за 2016-2017 навчальний рік та тенденції, які складаються в організації навчально-виховного процесу, можна відзначити, що переважна більшість завдань реалізована і дає позитивні результати. Головною метою є виявлення здібностей кожного учня, формування духовно багатої, вільної, фізично здорової, творчо мислячої особистості, яка володіє міцними базовими знаннями, орієнтована на високі моральні цінності. Навчальний план побудований на засадах наступності початкової школи, школи другого і третього ступенів з урахуванням психофізичних особливостей і навчальних можливостей дітей відповідного віку. Навчальний план сформований із двох частин – інваріантної і варіативної. Інваріантна частина забезпечує соціально необхідний для кожного учня обсяг і рівень знань, умінь та навичок відповідно до державного стандарту. До варіативної частини включено сімейну розмову, основи християнської етики в 5-9 класах, культуру екологічної поведінки, нуклеїнові кислоти в 10 класі, Додано по одній годині на українську мову в 10 та в 11 класі. Доцільність і результативність їх використання очевидна. Це сприяє розвитку психофізичних пізнавальних процесів, екологічному вихованню учнів. Години позаурочної та гурткової роботи використовуються на організацію позакласної та пошуково-дослідницької роботи. У школі учні займаються справою до душі, розвивають свої інтереси і нахили, зростають духовно. З ними працюють педагоги особистості, професіонали, люди, закохані у свою професію. У школі зібрався чудовий склад педагогів, де поряд з учителями, які мають значний життєвий досвід, глибоко володіють педагогічною мудрістю та психологічною витонченістю, працюють молоді, але такі, що вже мають певний багаж педагогічної майстерності, творчі, люблячі, віддані своїй справі, які завжди знаходяться в пошуку, та й Сарак Яна Костянтинівна. Поруч з ними є в колективі вчителі-початківці, які вже з перших кроків виявили любов до своєї професії, любов до дітей. Назарова Марина Петрівна, Ковальчук Наталя Володимирівна. Якщо коротко говорити про весь педагогічний колектив школи, то тут працюють дійсно ентузіасти своєї справи. Усі вчителі школи – люди дуже різні, але кожен із нас – це яскрава своєрідна особистість. І вплив особистості вчителя дуже відчувається в процесі навчання і виховання. Для кожного педагога характерний свій творчий пошук, який ведеться у відповідному напрямі і визначається специфікою викладання предмету. Урок був і поки залишається класичною формою організації навчально-виховного процесу. На уроках учителі використовують різноманітні форми і методи роботи з дітьми, спираються на принцип диференційованого навчання як на уроках, так і під час виконання домашніх завдань, що сприяє формуванню всебічно розвиненої особистості учня. Кваліфіковано викладають свій предмет Саморига Вікторія Геннадівна, Воропай Лілія Борисівна, Мукомел Тетяна Григорівна, Канінець Наталя Васильівна, Крочик Ольга Петрівна, Климова Світлана Анатоліївна, Устич Ірина Миколаївна. Їх уроки характеризуються високим науково-теоретичним рівнем, доцільністю, ефективністю методичних прийомів, активізацією навчального процесу. Забезпечують високий рівень навчальних досягнень учнів учителі Гринів Галина Степанівна, Мацвейко Людмила Васильівна. Уроки цих учителів відрізняються достатнім науково-теоретичним рівнем, чіткістю побудови, супроводжуються аналізом явищ, що вивчаються, проходять уроки організовано і викликають значну зацікавленість до предмета.
Уроки Леденчука Бориса Миколайовича, Никончук Оксани Володимирівни, Стаценко Ірини Володимирівни свідчать про ретельну підготовку педагогів до уроків, організацію повторення матеріалу, здійснення міжпредметних зв'язків. Діти беруть активну участь у вивченні нового матеріалу. Викладання англійської мови учителем Устич Іриною Миколаївною будується в ракурсі сучасних вимог, є дані для забезпечення учнів високим рівнем навчальних досягнень. Цікавими для дітей були і англомовні заняття у пришкільному таборі «Веселка». Методична робота була спрямована на активізацію творчого пошуку вчителів та вдосконалення їхньої професійної майстерності. Методична робота має системний характер. Значна увага приділяється проведенню нестандартних уроків. В організації її перевага надається роботі методичних комісій. Однією з ефективних форм роботи комісій є проведення предметних тижнів, які стали творчим своєрідним звітом про навчальну і позакласну роботу. Протягом навчального року були проведені цікаві змістовні предметні тижні німецької мови, української мови, інформатики, марафон педагогічної творчості, тиждень психологічних знань, тиждень екології. Але керівники методичних комісій недостатньо уваги приділили підготовці та організації проведення декади. Малу кількість учнів було залучено до участі в запланованих позакласних заходах. Значну увагу було приділено вдосконаленню технології проведення педагогічної ради. На її обговорення виносились актуальні провідні науково-педагогічні питання вдосконалення навчально-виховного процесу. У період підготовки до проведення педагогічної ради практикувалося проведення мікродосліджень внутрішньошкільних процесів, цілеспрямоване спостереження уроків позакласних заходів, інших форм занять, анкетування серед батьків, учнів, зрізи знань. Практичний психолог проводила тестування дітей, допомагала вчителям і батькам, співпрацювала з адміністрацією в різних аспектах навчально-виховного процесу. Ірина Володимирівна Стаценко правильно використовує свій творчий потенціал і надає кваліфіковану допомогу педагогічному колективу в справі виховання школярів. Дирекція глибоко цікавиться роботою кожного вчителя, високо цінує сумління, творчий підхід, новаторство, пошук, самоосвіту вчителя, участь у навчально-виховній та позакласній роботі.
У школі діє система морального заохочення. Згідно положення, знаком обличчя школи нагороджуються учні і вчителі. Матеріальним стимулом роботи вчителя є атестація, у процесі якої педагогічний колектив якісно оновлюється. За результатами атестації Леденчук Борис Миколайович підвищив свою кваліфікаційну категорію на вищу. За успіхи в навчально-виховній роботі вчителів нагороджено грамотами районної державної адміністрації, Міністерства освіти і науки України, Гринів Галину Степанівну, Мацвейко Людмилу Васильівну, Воропай Лілію Борисівну, Триножкіну Галину Олексіївну. У кінці кожного семестру року проводиться управлінський моніторинг навчальних досягнень учнів, а протягом року й окремих класів. На кінець року в школі навчалося 136 учнів. Високий рівень навчальних досягнень мають 11 учнів, яких нагороджено похвальними листами. Достатній рівень навчальних досягнень мають 36 учнів, 66 учнів мають середній рівень, 10 учнів мають низький рівень навчальних досягнень. З метою стимулювання потягу учнів до самоосвіти у жовтні-грудні 2016 року були проведені олімпіади. У школі є призери предметних олімпіад зарубіжної літератури Сінчак Марія, друге місце в районі, третє місце в області, вчитель Саморига Вікторія Геннадівна. Географія Сінчак Владислав, перше місце в області, Манюта Юля, восьмий клас, друге місце, вчитель Хандучко Надія Валерівна. Біологія Якушкіна Марія, 11 клас, перше місце в районі, Чайка Руслана, 8 клас, друге місце, учитель Гринів Галина Степанівна. Інформаційні технології Климова Олександра, 10 клас, друге місце, Павленко Олександр, 9 клас, третє місце в районі, учитель Климова Світлана Анатоліївна. Українська мова Манюта Юлія, 8 клас, третє місце, учитель Мукомел Тетяна Григорівна. Математика Кожухаренко Тимур, 4 клас, третє місце, учитель Сакурян. Манюта Юлія, третє місце, вчитель Крочик Ольга Петрівна. Історія Начічко Анна, 10 клас, третє місце, учитель Леденчук Борис Миколайович. У школі створено свою систему роботи зі здібними та обдарованими дітьми. Педагогічне керівництво пошуково-дослідницькою роботою здійснюють учителі-предметники Воропай Ліля Борисівна, Триножкіна Галина Олексіївна, Канінець Наталя Васильівна, Тайсарак Яна Костянтинівна, Сакурян Роксолана Юрівна. Кульмінацією всієї пошуково-дослідницької роботи в школі є захист творчих робіт. В обласному конкурсі в об'єктиві натураліста номінація «Кращий відеофільм», перше місце Климова Олександра, 10 клас. Конкурс «Екоідей. Екологічна безпека Північного Причорномор'я очима молоді 2017», Перше місце Климова Олександра, керівник Триножкіна. Ганай Аміна, Дячук Аріана, учні 7 класу, посіли перше місце в районному етапі юних екскурсоводів «Музейна скарбниця Миколаївщини». Хочу поділитися з вами радістю, що наші учні взяли активну участь та стали переможцями в районних та обласних конкурсах, другому етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, Сінчак Марії, 11 клас, третє місце, другий етап міжнародного конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика, Мазур Анна, 5 клас, перше місце, Блажко Ангеліна, 7 клас, перше місце, учитель Мукомел Тетяна Григорівна, обласний конкурс дитячих журналів «Природа очима дітей», номінація «Здоровим бути модно», другий клас, перше місце, вчитель Тайсарак, Ганай Аміна, 7 клас, перше місце, вчитель Воропай. В номінації «Будь природі другом», третій клас, друге місце, вчитель Канінець. В номінації «Казка на ніч», четвертий клас, друге місце, вчитель Сакурян. В районному етапі всеукраїнського конкурсу дитячої та юнацької творчості «Знай і люби свій край», третій клас, перше місце, керівник Канінець, Леденчук Андрій, четвертий клас, друге місце, вчитель Сакурян. Синчак Владислав, 9 клас, друге місце, вчитель Крочик. В районному етапі екологічних агітбригад, третє місце, вчитель Гринів Галина Степанівна. Учні школи були переможцями в районному етапі військово-спортивної гри «Джура», третє місце, керівник Леденчук. В змаганні з волейболу та баскетболу вчитель Ковальчук. У школі для виявлення і розвитку здібних дітей працюють різні за напрямами гуртки. Усього їх 13. Вихованці гуртків стали переможцями конкурсів обласного етапу всеукраїнського зльоту юних інспекторів руху, третє місце, керівник Никончук Оксана Володимирівна, районного етапу обласного конкурсу читців-декламаторів «Поетична пристань», Начічко Анна, 10 клас, третє місце, Кожухаренко Тимур, 4 клас, друге місце, керівники Мукомел Тетяна Григорівна, Сакурян Роксолана Юрівна. Учні школи традиційно є активними учасниками міжнародних та всеукраїнських інтерактивних конкурсів «Соняшник», «Патріот», «Бобрас», «Грінвіч», «Колосок», мають золоті, срібні і бронзові сертифікати. На мій погляд, робота з обдарованими дітьми повинна бути також чітко виділена у класних керівників. Бо тільки на перший погляд можна подумати, що перераховані досягнення наших учнів – це заслуга вчителів-предметників і що це ніяк не пов'язано з виховною роботою. Насправді це не так. Від класного керівника залежить і спонукання вихованців до участі в пошуково-дослідницькій роботі, і правильна організація їхнього часу, і організаційна діяльність на всіх етапах Пошуково-дослідницької роботи, підтримка і заохочення. Важливим фактором при цьому також є збереження сприятливого мікроклімату в класному колективі, що виключає суперництво і зазнайство. Виховна робота протягом навчального року проводилася згідно з методичними рекомендаціями щодо організації виховної роботи в загальноосвітніх навчальних закладах. Поурочна виховна робота містила в собі проведення місячників, предметних декад, конкурсів, спортивних змагань, екскурсій. Багато уваги було приділено національно-патріотичному вихованню, формуванню історичної пам'яті та самосвідомості, без яких неможливі патріотичні почуття до рідного краю і держави. З метою трудового виховання учнів школи у квітні було організовано і проведено День довкілля, під час якого школярі брали активну участь в прибиранні та благоустрої території школи. Щотижня проводилась операція «Затишок», краса і затишок шкільної оселі. Щомісяця випускається газета «Шкільна орбіта», де висвітлюються головні події, які відбуваються у школі. Минулого року в школі були проведені традиційні масові заходи «Свято першого дзвоника», «Соколиної родини», День Святого Валентина, Осінній бал, новорічні ранки, посвята в соколята, прощання з початковою школою. Під час заходів кожен мав можливість проявити свій талант та здібності. Між класами проходить змагання на кращий колектив з питань виконання єдиних вимог та статуту школи. За підсумками цього рейтингу переможцями стали учні 7 класу, класний керівник Стаценко Ірина Володимирівна. Протягом усього навчального року в полі зору адміністрації, педагога-організатора, усього педагогічного колективу перебувала робота з батьками. Піклувальною радою школи надана конкретна дієва допомога з таких питань, як підготовка до нового навчального року, організація позакласної виховної роботи, залучення батьків до спільної роботи з виховання дітей, організація безпеки життєдіяльності, харчування, медичного обслуговування. Активну участь у роботі ради школи брали батьки 1, 2, 5, 6, 8, 10 класів. Завдяки їх активній участі в роботі ми домоглися удосконалення змісту і форм роботи з батьківською громадськістю, виконали величезний обсяг ремонтних робіт. Сила батьківського слова – велика сила. Ми, вчителі, добре розуміємо, що без допомоги батьків, без належної дружньої співпраці не можна досягти успіхів ані в справі навчання, ані в справі виховання. Сім'я – це могутній засіб виховання, і з ним не може вступати в конкуренцію жоден інститут суспільства. Школа і сім'я – це два соціальних інститути, від узгоджених дій яких залежить ефективність процесу виховання і навчання дітей.
Ми розуміємо, що для дитини дуже важлива сім'я. Це тил, куди вона приходить після школи не тільки для того, щоб поїсти та поспати. Дитина має вдома поділитися своїми успіхами та турботами. Їй потрібна впевненість у тому, що там її зрозуміють, а якщо і потрібно, то допоможуть. Головне, щоб дитина не залишалась одною в цьому складному сучасному світі. В індивідуальній роботі з батьками класні керівники визначають, існує в сім'ї мудре батьківське виховання чи химерна любов. У сім'ях наших учнів, на жаль, мають місце такі негативні підходи до виховання дітей, як любов відкуп, нагодував, одягнув, книжки, підручники купив, комп'ютер, телевізор, відео подарував. Що ще потрібно? Наявність таких недоліків у вихованні дітей важко ліквідувати тільки завдяки індивідуальній роботі, тому що однією з головних причин неправильного виховання є неграмотність багатьох батьків. А тому значну увагу ми приділяємо педагогічному всеобучу, підготовці та проведенню батьківських зборів. Головна мета школи – виростити здорових дітей, які люблять своїх батьків. Необхідно, щоб кожна дитина стала хорошим сім'янином, могла виховати гідного громадянина, який любить працю і володіє потрібними знаннями. Завдяки постійній роботі з батьками є зрушення, підвищився рівень навчальних досягнень учнів, але ще необхідно працювати над проблемою виховання дитини в сім'ї. Аналіз виховної діяльності буде неповним, якщо не відзначити проблеми, які заважають здійсненню виховного процесу: завантаженість учителя, перевантаження дітей, відособлення деяких батьків від життя школи, що заважає вихованню та спричиняє виникнення суперечностей у діяльності сім'ї та школи. Але існують і проблеми, які цілком залежать від нашої роботи, від нашого відношення до виховання. Подекуди не виконуються єдині вимоги до учнів, навіть педагогами, які працюють в одному й тому ж класі. Не завжди вчителі-предметники зацікавлені позакласною роботою. Вчитель-предметник зобов'язаний постійно сприяти виховному процесу, бути активним союзником класного керівника у справі виховання. У школі значна увага приділялась поліпшенню умов праці та навчання, зміцненню матеріально-технічної бази, організації роботи з охорони праці, безпеки життєдіяльності. Чимала робота проводилась щодо організації заходів з профілактики та попередження травматизму дітей, працівників школи під час навчально-виховного процесу. Організовано належне медичне обслуговування. Стан здоров'я залежить і від правильної організації харчування.
Харчування було і є центром уваги адміністрації школи. Суворо контролюються строки збереження та реалізації продуктів. Серйозна увага приділяється раціону харчування. Режим харчування здійснюється за графіком. Учні обов'язково отримують молоко і соки. Педагогічний колектив спільно з батьками учнів працював над створенням навчально-методичних комплексів із предметів, зміцненням матеріально-технічної бази, незважаючи на фінансові труднощі. Протягом навчального року придбано меблі у перший, другий, п'ятий класи, в бібліотеку за рахунок батьківських і спонсорських коштів. Влітку виконано величезний обсяг ремонтних робот, частково відремонтовані кабінети, проведено санітарно-гігієнічний ремонт туалетних кімнат, їдальні, коридорів першого і другого поверхів, навчальних кабінетів, медичного кабінету, бібліотеки, методичного кабінету, замінено вікна, проведено профілактичний ремонт стільців у столовій, пофарбовані східці, підвіконня, приведено до ладу подвір'я, скошена трава, побілено паркан, засипано щебенем доріжку до туалету. Але потрібно замінити дах, огорожу. Чималу організаторську роботу щодо підготовки класних кабінетів до нового навчального року зробили батьки та класні керівники. Переважна більшість проявили високу свідомість і вболівання за підготовку школи. Спасибі вам за працю, за любов до школи, за почуття відповідальності, за те, що ви, не шкодуючи свого особистого часу, знайшли можливість допомогти в цей нелегкий для нас час. Я хочу висловити слова подяки сільському голові Воропаю Юрію Олександровичу. Сьогодні багато говорять, пишуть про особистість, орієнтовану педагогіку, про формування педагогічних систем, але часто випадають з поля зору виховні аспекти, процес становлення особистості дитини. Упровадження інформаційних технологій у школі – одна з найважливіших і найнеобхідніших умов модернізації змісту освіти. Професіоналізм педагога, його кваліфікація, рівень його особистісного розвитку – одна із складових модернізації змісту освіти у школі. Однією з проблем модернізації виховної роботи є взаємодія сім'ї і школи. Нашій школі 51 рік, і я з гордістю хочу сказати, що тут створені гідні умови для роботи вчителів, для навчання дітей, для батьків спокій і впевненість за долю наших дітей, для учнів якісна освіта з урахуванням індивідуальних здібностей, нахилів та особливостей. Педагоги та батьки учнів – колектив однодумців, який продовжує вдосконалюватись, прагне до здорового способу життя, проводить змістовне дозвілля.
Нехай про нашу школу слава лине, нехай вітри над нею не гудуть, продовжувачі справи Рябошапки навчаються тут гідно і ростуть.